Дальше через пару хвилин, ну, видно, по скайпу,
Така.
Беня уже свою армию сделал.
Тут буде діло в тім, що може, якщо комусь буде вигідно, щоб Беня не дав житті, більшості буде вигідно, то Беня просто свою життя віддасть. Да. А якщо будуть люди, яким буде вигідно, щоб він давав житті, він буде її давати.
Не пустять його.
Ну і все від одного одного залежить. Порошенко з Новим роком на скількох язиках поздравляв? На українському, на російському і на ідиші.
Та на татарському ходить.
То він на татарському говорив?
Да.
Я думав, що на ідиші.
Ні.
Да. А що, ви татарський язик знаєте, чи ні?
Ну, в связи було сказано, що татари зараз у тому самому Криму, їх росіяни як зажали, то він на татарському сказав.
Ну то Губарєвого, типа Губарєвого як розвів, ну то капець.
Вибори це хто?
Ну, ти не бачив інтерв'ю, як по скайпу це говорив.
Та де, то там, як це общали.
Ну, мужик похожий на Губарєва.
Ну, а він то це.
І він ДНР, той сидить ну так, ну, на маті, ну там. Та його за то вже можна було, блін, розстріляти 5 разів.
Да. Сепаратист.
Це хто ви?
Та це, ну, типу, похожий на Губарєва. Ну, по скайпу з Коломойським.
Там і за.